Всім привіт! Ви на каналі Create, Створи, з вами Віра. І це наше третє відео з весняними квітками. Донька попросила вушка, як у нашого котика. Будемо робити віночок. Незвичайний, з вушками. Діти таке люблять. А може для дорослих дівчаток. Хто як хоче. Погнали! Нам знадобиться фетр коричневого, зеленого, різних відтінків рожевого та білого кольору, акрилова фарба, ягоди, картон для ескізів, пензлик, фольга, проволока, ножиці і обруч. Малюємо ескіз вушок, вирізаємо, беремо два види фетру, в мене персиковий, рожевий, рожевий це буде серединка нашого вуха, і вирізаємо по дві штуки нашого шаблону. Тепер беремо клей, приклеїмо серединку і посередині склеюємо між собою, щоб додати об'єму. А ще у котика на кінчику вуха є такі, такий пушок. Зробимо імітацію і на нашому. Тепер беремо обруч і приклеїмо до нього наші вушка на відстані. Ось так. Малюємо пелюстки двох розмірів і маленька пелюсточка, яка буде зеленого кольору, як листочки. І вирізаємо наші шаблони. Для однієї квітки нам знадобиться три меншого розміру і шість більшого. Тепер ми беремо акрилову фарбу рожевого кольору і промальовуємо такі полосочки, як жилки нашої квіточки. Склеюємо, щоб були вони об'ємними посерединці. І тепер беремо проволоку і фольгу і робимо гілочку, на якій будуть кріпитися наші квітки. Беремо фольгу і обмотуємо нашу проволоку, створюючи таким чином об'єм. Почнемо з серединки. Беремо фетр жовтого кольору, вирізаємо полоску і робимо такі Надрізи. Тепер проклеїмо клеєм і, повільно опускаючись, приклеюємо до нашої основи. Тепер пелюстки. Трошки накладаючи один на одного, ми приклеюємо їх по колу. Ось така квіточка вийшла. Тепер перейдемо до зелені. Ми виріжемо зелені пелюстки, приклеїмо їх до основи наших квіточок. Я тут зробила бутончик ще. Тепер візьмемо коричневий фетр, відріжемо стрічку і будемо приклеювати його вздовж нашої гілочки, опускаючись потрошку вниз. Для початку малюємо квітку сакури. Вирізаємо, це буде наш трафарет для фетру. Тепер вирізаємо цю квітку з фетру. Нам треба по дві штуки на квітку. Тепер профарбовуємо серединку рожевим, такими легкими мазками. Беремо проволоку, жовтий бісер, це буде наша серединка. Скручуємо тичинки нашої квіточки, їх має бути десь чотири-п'ять штучок, щоб було гарно. Тепер ми зробимо отвір в нашій серединці і просунемо туди тичинку. Проклеюємо і робимо такий ефект об'єму, ми його скручуємо і проклеюємо. Тепер ми візьмемо товстішу проволоку або ту саму тонку в декілька слоїв і скручуємо нашу гілочку. Прикручуємо хаотично, щоб вона виглядала максимально у нас як справжня. Тепер ми візьмемо зелений фетр і зробимо листочки. З коричневого фетру ми виріжемо одну полоску і обмотаємо нашу стовбур нашої гілочки. Просто проклеїмо і обматуємо. По ходу ми приклеїмо листочки, так приклеїмо, щоб зверху потім цю саму коричневу стрічку замотати нею. В кінці закріпляємо клеєм. Ось така гілочка вийшла. Ну і нарешті збираємо все докупи. Беремо нашу гілочку з магнолією.
Тепер трошки ягід додамо. Це все підклеюємо клеєм, заклеюємо листочками, додаємо об'єми ними. Тепер квітки сакури. Склеїмо таку повноцінну композицію, можна сказати, займаємося флористикою. І ззаду заклеюємо шматочком коричневого фетру. Ну, на цьому все. Нарешті я зібрала все докупи. І сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал. Я сама шукала в цій ніші багато відео українською мовою. Багато майстер-класів немає просто. Підтримайте мене, і я буду робити багато-багато-багато відео. І можна буде більше і більше дивитися українського контенту. Я дуже сподіваюся, що ви розумієте важливість цього. Дякую, мої свідомі. Всього хорошого. Ви найкращі.